А сьогодні ми презентуємо вам модернізовану висівну секцію просипної сівалки, яка дозволить вам сіяти максимально ефективно як на Херсонщині, так і на Сумщині. Ми у «Союз Композит» пропонуємо такий капітальний ремонт, який відновлює стан техніки до її заводських технологічних параметрів. Модернізація з використанням композитних матеріалів забезпечує довготривалу роботу як систем важелів та рухомих з'єднань. А з другого боку, ми ще пропонуємо ряд апгрейдів та систем для базових агрегатів для дотації для умов роботи в господарстві і розширення функціональних можливостей для бажання власника. А тепер давайте докладніше пройдемося по механічній системі висівної секції. У важелях паралелограму виникає вертикальний люфт усієї секції, що призводить до струсу насіння, пропусків та двійників та викиду посівмату на поверхню.
Найновіша версія модернізації паралелограмного кріплення від Soyuz Composite передбачає таку конструкцію. Спочатку ми відновлюємо важіль, прибираючи еліпси, дотримуючись правильної співосності отворів. Потім ми запресовуємо композитну втулку у важіль паралелограму і з нею в парі встановлюємо металеву втулку з термообробленою нержавіючою сталлю до 50 одиниць твердості. Завдяки цьому забезпечується більш надійне та довговічне кріплення, і вузол паралелограму працює довше, завжди однаково плавно, без люфтів та заклинювань.
Модернізація важеля колеса глибини по запатентованій технології зарекомендувала себе досить гарно і не потребує доопрацювання.
Для відновлення тут ми використовуємо конусні металопорошкові втулки, з якими в парі працюють втулки з композитного полімеру по принципу конусного підшипника, який можна регулювати по зносу композитної втулки. Поєднується ця конструкція з валом з термообробленою нержавіючою сталлю. Така конструкція забезпечує надійне кріплення важеля колеса копіра, завдяки якому вона щільно прилягає до розрізного диску і робить неможливим забивання ґрунту та пожнивних решток, а це забезпечує рівномірне формування посівної борозди.
Відновлення прикочуючого вузла ми застосували принцип, який себе добре зарекомендував.
При модернізації більше ніж 600 просипних сівалок по всій Україні. В його основі є відновлення пошкоджених поверхонь, наварювання провушин та встановлення деталей з композитного полімеру, який регулюється по зносу.
Ми не просто відновлюємо, посилюємо та надаємо новий ресурс головним вузлам. Наш капітальний ремонт – це повне розбирання, зварювальні, рихтовочні роботи всіх корпусних елементів.
піскоструміння, фарбування порошковою фарбою, заміна вузлів, а потім збирання і налаштування висівної секції під ключ. Якість ґрунтів, технологія ґрунтообробітку, попередні культури, погода та інші фактори постійно виникають на полі і тому кажуть, що однакових посівних не буває. Що робити, щоб згладити нюанси, які не дають нормально посіяти? Союз Композит пропонує використовувати такі апгрейди.
Для уникання попадання під розрізні диски крупної грудки або пожнивних рештків.
Багато аграріїв застосовують очисник ряду, навіть не працюючи по технології no-till. При роботі по no-till це особливо важливо, адже пожнівні рештки можуть заважати нормальному ходу висівної секції.
Розрізні диски з зубцями на очиснику виготовлені зі сталі Hardox. Це, по-перше, забезпечує довговічність цього елементу, адже основне навантаження йде саме на диски. А по-друге, за рахунок надзвичайної міцності сталі вони довше залишаються оптимально загостреними. І за рахунок цього забезпечується коректне розрізання бадилля та частин ґрунту. Очисник має декілька точок налаштування. Це дає можливість суперточно виставити необхідну глибину та кут заглиблення дисків, що важливо при посіві деяких культур. Налипання ґрунту – це ще одна з причин, через яку неможливо вийти в поле, коли дорогоцінна волога чекає на зернину.
Щоб активно протидіяти виміленню секції або її забиванню, ми виготовили та встановили на важель опорного колеса чистики.
Цей чистик встановлюється на будь-який важіль з металу, та його можливо регулювати по мірі стирання. Головна особливість цього виробу – це пластина чистика, зроблена зі сталі Hardox. Тобто він має кратно більший ресурс у порівнянні з металевим.
Наступна проблема – це неякісне закривання борозди. До налипання ґрунту додається ще й те, що при посіві у вологий ґрунт звичайні колеса можуть його переущільнювати.
Як наслідок, утворюється кірка, яка сповільнює сходи. Для протидії налипанню ми застосовуємо прикочуюче колесо з пальцями вигнутими під кутом 45 градусів. По-перше, завдяки формі колеса ґрунт налипає по мінімуму і одразу спадає. По-друге, пальці подрібнюють великі частини ущільненого ґрунту і формують однорідну поверхню. Колесо комплектується міцною ступицею та надійним підшипником з шестикромковим ущільненнями.
Для когось секрет, які зараз ціни на добрива? Це аплікатор для внесення рідких добрив при посіві.
Особливість його в тому, що він може вносити добриво адресно, тобто поряд з посівною бороздою, на відстані 5 см від рядка та від 2 до 7 в глибину. Диски аплікатора рівномірно розрізають ґрунт та готують рядок для внесення добрива.
Такий спосіб внесення забезпечує рослину живленням на ранніх стадіях розвитку. Також внесене добриво не вивітрюється, на відміну від поверхневого внесення.
І головне, ми модернізували понад 600 просапних сівалок на території України і постійно навчаємось разом з нашими партнерами та клієнтами. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Наші контакти в описі під відео. Гарних вам врожаїв! Хай вам щастить!